Раніше я й уявити не міг, що просте піднімання сходами перетвориться на справжнє випробування. Звичайні кілька кроків угору і відчуття, ніби ноги налиті свинцем. Коліно хрустить, ступні печуть від кожного натискання, у попереку тягне так, що хочеться сісти просто посеред сходів і більше ніколи не вставати. Лікарі радили таблетки, уколи, процедури, які давали полегшення ненадовго. Рідні дивилися з жалем і казали: «Відпочинь, перестань перевантажувати себе». А я просто хотів жити без болю, без цього вічного страху, що тіло зрадить у будь-яку мить. І коли вже майже змирився, що так і буде, натрапив на дещо просте, але таке важливе – 4 природні вітаміни. 4 маленькі зміни, які повернули мені рух і свободу. Сьогодні я хочу розповісти, як саме ці прості кроки допомогли мені знову відчути себе живим, сильним і впевненим. Частина перша. Вітамін Д – світло всередині. Моя історія з цим маленьким, але неймовірно важливим вітаміном почалася тоді, коли на дворі запанувала холодна зима. Це була одна з тих зим, які особливо запам'ятовуються, з довгими похмурими днями, короткими відблисками сонця і снігом, який здавався холодним навіть у серці. Я завжди вважав себе людиною, якій не страшна зимова темрява. Здавалося, що я спокійно перенесу будь-які морози і короткі дні. Та з часом я почав помічати, як поступово згасаю зсередини. Щоранку я прокидався з відчуттям, ніби на мені лежить важка ковдра, але не з тканини, а з втоми й безсилля. Я міг проспати 10 годин, але це не давало нічого. Замість бадьорості тіло було мов зношений акумулятор. Що найцікавіше, я не надавав цьому значення. Думав, зима, брак руху, робота забирає сили. Знайомі кивали, у всіх так, весною пройде. Але всередині я відчував, що щось не так. Першими почали відмовляти ноги. Підніматися сходами стало випробуванням. Боліли коліна, литки нили. У ступнях з'явилося дивне печіння, якого раніше не було. Я скасовував зустрічі, бо не хотів нікому показувати, як важко мені ходити. Та найбільше мене лякав не біль, а відчуття, що тіло наче втрачає енергію. М'язи стали скованими, навіть просте нахилитися, щоб зашнурувати черевики, було як маленький подвиг. Тоді я вперше пішов до лікаря з цією скаргою. Він вислухав мене, глянув аналізи і сказав фразу, яка назавжди змінила моє уявлення про здоров'я.
У тебе сильний дефіцит вітаміну Д. Ти не уявляєш, як сильно це впливає на кістки й м'язи». Я скептично посміхнувся. Та ну, думав я, якісь там мікроскопічні крапельки сонця, і що вони можуть змінити? Але слова лікаря не давали мені спокою. Я почав читати про цей вітамін. Виявилось, що він не просто відповідає за міцність кісток, він допомагає тілу засвоювати кальцій, зміцнює імунну систему, зменшує запальні процеси. Без нього кістки стають крихкими, а м'язи – слабкими. Я зрозумів, що моє постійне тріщання колін і хрускіт у суглобах – це не старість, не доля, а звичайний сигнал тіла, що йому бракує сонця всередині. Я згадав, як у дитинстві бабуся завжди казала: «Виходь на вулицю, хай сонечко обійме тебе». Тоді я сміявся з її слів. А тепер раптом відчув у цих словах велику мудрість. Я купив собі потрібні добавки, зробив усе за рекомендацією лікаря і почав приймати цей вітамін. Не чекав дива, не сподівався, що на ранок стану бігати марафони. Але вже через кілька тижнів помітив дрібниці, які насправді були велетенськими змінами. Я почав прокидатися без цього відчуття розбитості. Замість важкої ковдри – легкість у тілі, болі в кістках стали меншими. Коли піднімаєшся сходами і не відчуваєш болю в коліні, це наче маленьке свято. Кожен крок не зраджує тебе. М'язи більше не сковують рухів. Я вперше за довгий час зловив себе на тому, що стою прямо, не опираючись на поручні. Та найважливіше, всередині з'явилося те, що я називаю внутрішнім світлом. Я відчув, ніби моє тіло вдихнуло свіже повітря після довгого занурення під воду. Друзі дивувались, що зі мною сталося. Чому я знову можу піти гуляти? Чому я не скасовую зустрічі? Я відповідав: просто знайшов своє сонце. Звучить поетично, але так воно і є. Ми звикли ускладнювати все. Шукати дорогі процедури, дорогі мазі. Але часто нашому організму не вистачає елементарного – світла, тепла і турботи. Я став більше виходити на двір навіть узимку. Навчився ловити кожен промінчик сонця, навіть якщо небо похмуре. Додав до цього рибу, яйця, трохи більше натуральних продуктів, і мій стан змінився ще більше. Але основа всього – той маленький крок, маленька добавка, яка пробудила в мені нові сили. Вітамін D навчив мене простій мудрості. Якщо ти хочеш світла у житті, спочатку дай світло своєму тілу, і тоді воно віддячить тобі силою, рухом і відсутністю болю.
Так почалося моє повернення. Повернення до тих простих речей, які ми часто недооцінюємо. Тепер щоразу, коли бачу сонце крізь хмари, я усміхаюся. Бо знаю, всередині мене теж є моє маленьке сонце, і воно працює щодня, аби я міг без страху ступати вгору сходами. Частина друга. Магній, спокій м'язів і серця. Історія мого знайомства з магнієм почалася у той момент, коли я нарешті зрозумів, що не можу більше терпіти цей дивний стан всередині себе. Я завжди вважав себе досить витривалою людиною. Якщо треба було працювати ночами, працював. Якщо доводилося переносити важке чи багато ходити, жодного слова скарги. Та з часом тіло почало подавати мені сигнали, які я вперто ігнорував. М'язи ставали кам'яними, навіть коли я лежав. Вночі ноги сіпалися так, ніби всередині хтось натягував струну і потім різко її відпускав. Я прокидався з відчуттям, що не спав взагалі. Одного вечора це стало неможливо витримати. Я лежав у ліжку, крутився з боку на бік, але ні тіло, ні голова не хотіли заспокоїтись. Серце билося швидше, ніж зазвичай. Думки кудись бігли, хоча я вже був втомлений настільки, що сил не залишалося навіть дивитися в стелю. У голові звучало одне питання: що зі мною не так? Я спробував трав'яний чай, читав щось заспокійливе перед сном. Усе марно. Наступного дня я випадково розповів про це своїй знайомій, з якою ми зустрілись у кав'ярні. Вона уважно слухала, кивала і тихо сказала: «А ти магній спробуй. У мене таке було, допомогло». Я скептично пирхнув. У той момент мені здавалося, що це якась новомодна вигадка. Мовляв, вип'єш чарівний порошок, і всі проблеми зникнуть. Але я все ж вирішив дати собі шанс. Що я втрачаю? Гірше вже не буде. Я купив звичайний магній у аптеці, обрав форму, яку порадив мій лікар. Пам'ятаю, що навіть тоді, коли клав першу таблетку на стіл, не вірив у результат. Але вже через кілька днів сталося те, що я тепер називаю тихою революцією всередині мене. Судоми, які мучили мене ночами, почали відступати. Вперше за довгий час я ліг спати і прокинувся від того, що спав. Це було дивне, неймовірне, але таке рідкісне відчуття повноцінного відпочинку. Але магній дав мені не лише спокій сну. Я став помічати, що вдень м'язи більше не напружені без причини. Якщо раніше я сидів за столом, а плечі і шия кам'яніли так, що доводилося робити перерву, тепер тіло само знало, коли розслабитись. Особливо я це відчув, коли нахилявся або піднімав щось важке.
Коліно більше не кусалося, не хрустіло щоразу, як я робив крок угору сходами. Наче всі деталі мого тіла почали працювати злагоджено і без скреготу. Я багато читав про цей мінерал, і чим більше дізнавався, тим більше дивувався, як ми нехтуємо такими простими речами. Магній – це не тільки про м'язи, це ще й спокій серця, рівномірність пульсу, легкість у голові. Тепер я розумію, що тоді, коли розум крутить думки, а тіло зводить від напруги, часто нам бракує не якихось чарівних таблеток, а елементарної підтримки зсередини. Для мене магній став тихим другом у складні моменти. Другом, якого не видно, який не говорить гучних слів, але який підтримує мене там, де я найчастіше забував про себе. Я почав краще спати. Вранці тіло більше не скрипіло і не просило знову лягти. М'язи віддячували мені легкістю. Я знову почав більше ходити пішки, бо ноги вже не горіли судомами після тривалої прогулянки. Цікаво, що багато хто недооцінює цей мінерал. Я сам сміявся, коли вперше почув пораду знайомої. Але тепер я знаю, іноді нам потрібен не голосний рев мотора, а тихий звук, який налаштовує всі системи. Магній саме такий. Він не кричить про свої заслуги, але повертає тілу стан, у якому можна жити без постійного внутрішнього напруження. І знаєш, я зрозумів ще одну річ. Ми часто чекаємо, що спокій прийде сам собою. Думаємо, ось вирішу всі справи, тоді заспокоюсь. Але справи ніколи не закінчуються. Зате тіло терпить і мовчить, поки ми гонимося за всім на світі. А потім одного дня приходить ніч, коли ти не можеш заснути. І тоді серед тиші ти починаєш чути себе. Саме тоді й народжується справжня турбота. Я вдячний тому вечору без сну, бо він привів мене до магнію. І тепер щоразу, коли беру його, я ніби кажу собі: я бачу тебе, я дбаю про тебе. І тіло відповідає мені тишею, рівним подихом, легкістю кожного руху і тим самим спокоєм, про який я колись міг лише мріяти. Частина третя. Вітамін К2 – провідник кальцію. Я довго вірив у те, що головне для міцних кісток – це кальцій. Так мене вчили ще у школі. Так писали в журналах. Про це говорив кожен другий знайомий, який стикався з болем у колінах чи хрускотом у суглобах. І я, як і багато хто, слухняно пив склянки молока, купував у аптеці кальцій у банках, їв сир кілограмами, сподіваючись, що це врятує мої суглоби і кістки від болю та крихкості. Проте життя чомусь не змінювалося. Коліно продовжувало нити. Було відчуття, що всередині нього живе маленький іржавий механізм, який з кожним кроком нагадує про себе гострим болем.
Я щоразу стисав зуби, коли підіймався сходами. Бувало, що намагався спертися більше на іншу ногу, щоб хоч якось зменшити цей дискомфорт. Іноді навіть думав, може, я вже занадто старий для цих сходів. Але серцем розумів, справа не в віці. Чесно кажучи, я вже зневірився. Одного вечора я сидів на кухні з чашкою чаю, дивився на банку з кальцієм і питав себе, що ти ще від мене хочеш? Я даю тобі все, що можу. І тоді я вирішив не здаватися, а дізнатися більше. Я почав шукати, читати, запитувати знайомих, хто справді стикався з подібним. І ось одного разу я натрапив на статтю про один цікавий вітамін – К2. Спочатку я подумав, що за вигадка, невже кальцію замало? Але далі прочитав головну річ. Без цього вітаміну весь кальцій може осідати там, де він зовсім не потрібен. У судинах, у м'яких тканинах. І замість міцних кісток ми отримуємо судинні бляшки і біль у суглобах. Це був момент справжнього відкриття. Я зрозумів, усе, що я робив дотепер, було неповним. Це як будувати будинок із хороших цеглин, але не мати будівельника, який розставить їх по місцях. Без цього провідника, яким є К2, кальцій просто блукає тілом і робить усе, що завгодно, окрім головного, не зміцнює кістки так, як я мріяв. Я вирішив спробувати. Обережно, без фанатизму. Додав до свого раціону цей вітамін, звернувши увагу на те, щоб не перевищувати норму і все робити з розумом. І знаєш, найважче було не забути дати тілу час, бо ми часто хочемо миттєвого результату. Сьогодні випив, завтра все чудово. Але тіло не машина. Воно лагідніше, повільніше і мудріше. Через кілька тижнів я вперше помітив, що піднімаюся сходами і не стискаю зуби. Нога більше не відгукується гострим болем. Коліно не скрипить так гучно, як раніше. Це не було чудом, швидше маленьким дивом, що приходить поступово. Я відчув, ніби моє тіло нарешті зрозуміло, що робити з тим кальцієм, який я йому так старанно давав стільки часу. Я зрозумів ще одну річ: навіть найдорожчі добавки нічого не варті, якщо вони працюють не в команді. Для кісток мало просто влити кальцій. Треба, щоб він потрапив туди, де він справді потрібен, щоб він не став каменем у судинах, а став міцною основою для кожного кроку. Мені подобається уявляти К2 як мудрого провідника, такого собі невидимого майстра, який бере цей розсіяний кальцій за руку і каже: Ходімо, друже, ось твоє місце у кістках і суглобах, а не у судинах. І так, крок за кроком, моє тіло наче віддячило мені за цю турботу. Відтоді я більше не сприймаю свій організм як набір окремих деталей. Я зрозумів, що все в ньому взаємопов'язано, що для справжнього відновлення іноді потрібно просто правильно поєднати все, що ти вже робиш. Іноді відповідь проста: додай того, хто покаже правильний шлях. Тепер я щоранку згадую про цей маленький секрет. Не тільки приймаю вітамін, а й думаю про те, як важливо не розпорошувати свої сили, а як важливо направляти їх туди, де вони потрібні найбільше. Може здатися дивним, але цей урок із К2 навчив мене й у житті діяти так само. Не розкидати себе на зайве, не накопичувати кальцій там, де він не потрібен, а вкладати свої ресурси у найголовніше – у здоров'я, рух і можливість без страху підніматися угору. Кожен крок сходами тепер для мене – маленьке нагадування про те, що навіть у простих речах прихована велика сила. Варто лише знати, куди її направити. Частина четверта. Вітамін Б-комплекс – енергія руху. Я завжди недооцінював силу цих маленьких робітників вітамінів групи Б. У моїй уяві вони були чимось незначним. Мовляв, для чого взагалі звертати на них увагу? Я ж і так їм нормально. Намагався стежити за харчуванням, додавав овочі, крупи, трохи м'яса. Чого ще потрібно моєму тілу? Але життя, як завжди, має свої способи пояснити те, що ми вперто ігноруємо. Все почалося з дивного внутрішнього шуму. Я довго не міг зрозуміти, що зі мною не так, наче і болю особливого не було, але тіло весь час подавало сигнали, що щось не гаразд. Постійне легке поколювання в ногах, печіння у ступнях, яке з'являлося особливо тоді, коли лягав спати. Здавалося, що м'язи гудуть навіть тоді, коли я лежу абсолютно нерухомо. А ще ця втома, вона була не такою, як після важкого робочого дня. Це була втома, яка сиділа десь у глибині і не зникала навіть після повноцінного відпочинку. Я почав помічати, що мій крок став невпевненим. Нога інколи спотикалася, навіть на рівному місці. Було страшно, адже колись я міг легко подолати будь-які сходи, пробігтися парком чи винести важкі сумки без зайвих роздумів. А тепер мої ноги ніби жили власним життям і часом підводили мене у найвідповідальніший момент. Коліно зраджувало, ступня чіплялася за сходинку. З'явився страх.
Я перестав ходити туди, де багато сходів. Вибирав ліфт навіть там, де раніше б навіть не задумався. Лікарі знаходили різні пояснення, радили перевірити нервову систему, серце, рівень цукру. І ось одного разу я випадково натрапив на інформацію про те, що вітаміни групи Б можуть бути ключем до моїх проблем. Читаючи це, я зрозумів: у цих маленьких гвинтиках приховано те, що допомагає нашим нервам працювати чітко, передавати сигнали без перешкод. Якщо цих вітамінів бракує, тіло наче працює через старі дроти, іскрить, збивається, вимикається тоді, коли цього найменше очікуєш. Я вирішив спробувати. Спочатку з недовірою, бо як можна повірити, що кілька грамів чогось там можуть вплинути на те, як ти ходиш і тримаєш рівновагу. Але вже через деякий час я помітив дивовижну річ. Печіння в ногах стало менше. Поколювання, яке колись заважало спати, майже зникло. З'явилася легкість у русі. Це було не як вибух енергії, швидше як те, коли хтось прибирає туман зі шляху. Ти йдеш і раптом бачиш, куди ступаєш. Стопа більше не підводить, коліно більше не підламується у найнесподіваніший момент. Ще одна річ, яку я помітив – з'явилася сила тримати себе прямо. Якщо раніше я частенько сутулився, бо так було легше, то тепер спина сама шукала правильне положення. М'язи ніби отримали чіткий сигнал. Ми працюємо як команда. Було відчуття, що всередині мене, замість розсипаних дрібних деталей, запрацював єдиний мотор. Я полюбив порівнювати бі-комплекс із маслом у двигуні машини. Без нього можна скільки завгодно лити бензин, навіть купити найкраще пальне, але мотор все одно скриготатиме і зношуватиметься швидше. Так само і з тілом. Ми можемо їсти найкращі продукти, пити купу добавок, але якщо дроти, які передають сигнали від мозку до ніг, пошкоджені чи працюють наполовину, тіло буде барахтитися. Найбільше мене вразив момент, коли я вперше без страху піднявся сходами нагору, без зупинок, без того, щоб подумки прораховувати, чи витримають ноги. Ці прості речі, які ми часто сприймаємо як належне, насправді стають справжніми перемогами, коли ти втрачаєш їх хоча б на якийсь час. Звісно, я не хочу сказати, що Б-комплекс – це чарівна пігулка, яка вилікує все й одразу. Але я точно знаю, коли тілу бракує елементарної енергії для руху, цей брак відчувається у кожному кроці. Іноді, щоб знову відчути землю під ногами, не потрібно складних рішень. Достатньо згадати про дрібниці, які з'єднують наші м'язи, нерви і мозок у єдину систему. Тепер, щоранку приймаючи цей простий комплекс, я ніби додаю масла у свій власний мотор.
Я дякую тілу за кожен день, коли стопа впевнено торкається землі, коли коліно не видає гострий біль, коли я можу пройтися нагору не з острахом, а з усмішкою. І кожен такий крок – доказ того, що турбота про себе починається з простого, з того, що інші можуть назвати дрібницями, а ти знаєш, саме вони тримають тебе на ногах. Я ніколи не скажу, що вітаміни – це чарівна пігулка, яка вирішить усі проблеми в один день. Але тепер я точно знаю, іноді нашому тілу не потрібно нічого надскладного чи наддорогого. Йому часто бракує найпростіших речей, про які ми забуваємо у щоденній метушні. Я сам довго шукав складні схеми, дорогі процедури, та лише коли зупинився і поглянув на найпростіше – вода, повітря, базові вітаміни, тіло відповіло мені вдячністю. Тепер я щоранку п'ю чисту воду, спокійно приймаю свої 4 маленькі джерела сили і дякую. Сходи більше не лякають мене. Я не рахую їх, не боюся кожного кроку. Навпаки, вони стали моїм тихим символом. Символом повернення. Повернення до себе справжнього. Повернення до життя, без болю і страху. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні, то 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!